Контент – це ваш голос в онлайн-світі. Просто задумайтесь над цією фразою. Адже саме через контент ви можете проявлятись і розповідати про себе, свої послуги, продавати. І чим більше контенту ви генеруєте, тим яскравіше і помітніше стаєте. Тому у контенті дуже важливо, як саме ви звучите у цей світ, які зерна ви закладаєте у голови своїх читачів, яку думку формуєте у них, до чого закликаєте. Я про вас подбала і створила програму наставництва, в якій вже є збалансовані всі інгредієнти для системних продажів. По-перше, буде 4 моїх розбори. Ви знаєте, хто був на моїх розборах, що це дійсно легендарні розбори, тому що після них ви розумієте, як вам діяти далі, що покращити у своєму продукті, у своєму блозі. І бувають такі помилки, з якими люди просто роками не продавали свої послуги.